Курчат рахують по осені, а бджіл весною. Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас заключний ролик на тему зимівля бджіл на волі. І ми пройдемось по всій пасіці і подивимось, як наші бджоли перезимували. Як бачимо, бджоли активно облітуються, носять пилок, пилок аж сипеться. Альпійські вулики, як завжди, показали себе чудово. Бджолам у них подобається жити. Так що все добре тут. Донори також працюють, зимують уже кілька років підряд добре. Нуклеусний вулик кілер в зимівлі зарекомендував себе добре. Бджоли гарно перезимували, розвиваються, носять пилок, значить є розплід. Бджолина хатина розігрілася. Бджоли працюють, активні. Ну, до неї взагалі ніколи питань немає. вісімнадцять сімей, в повному розвитку більше мільйона бджіл. Старенькі нуклеусні вулики з П П С завжди зимують добре. Вони укомплектовані трьома півукраїнськими рамками. Ну, як бачимо, зимівля завжди чудова. Спочатку оглянемо вулики, які я тестую, а потім вже перейдемо на пасіку. Вулик Роже Делона. Зимівля чудова. Напувалка працює, бджілка бере водичку. Вода без добавок, без солі. Чому без солі? На цю тему ролик вже є. Можете переглянути. Японський вулик. Все добре. Очерет. Чудово. Італійська система вулика. Корпусний вулик із П П С на дванадцять українських рамок. Прекрасно. Десятирамочник на даданівську рамку. Дванадцятирамочник на дві сім'ї по шість рамок. Дванадцятирамочник. Ну і вулик із П П С на шість рамок. А тепер пройдемося по всіх рядах, по кожному вулику, щоб визначити, який відхід бджіл і чи взагалі він є.
Оглянули матковідну пасіку і тепер перейдемо на тестову пасіку. Тестова пасіка майже нічим не відрізняється від пасіки матковідної. Тут тільки немає лежаків, які призначені для виводу бджолиних маток. Стандартна українська рамка і ті самі бджоли. Як ви зауважили, вся пасіка переведена у весняний режим. Шторки гребінками вверх, і я залишив отвір приблизно на п'ять сантиметрів. Поверх гнізда плівочка. Наголошую, поверх гнізда, збоку вентиляція. Хто не в курсі справи, перегляньте попередні ролики, в яких я все розказую і наглядно показую. Бджола активна, здорова. Зими пасіка вийшла дуже добре. Ніякого зимового розплоду, все по графіку. Після утеплення, яке я роблю в середині лютого, бджоли активуються і приблизно через три-п'ять днів матка починає сіяти.
Завдяки цій системі вуликів на пасіці взимку ніяких робіт, ніяких стимуляцій, ніяких підгодівель. Після того, як запустив бджіл в зиму, перший раз до вуликів підходжу, як я казав, у лютому місяці, щоб поставити утеплення. Ну і позаду тут у нас старенькі лежаки, теж чудово перезимували. Вони працюють в мене донорами. Донори для нуклеусних вуликів. Позаду є ще один ряд вуликів, але це старенькі вулики на слов'янську рамку, вони в мене давно вже не працюють, просто стоять на пасіці. А тепер робіть самі висновок. Ми разом з вами оглянули всю пасіку, кожну сім'ю. І зимівля бджіл на відмінно. Нікого я не підсилював, нікого не об'єднував, ніяких зимових стимуляцій, ніяких підгодівель, ніякого зимового розплоду. І це все завдяки тому, що ми використовуємо правильну систему вуликів і бджіл, адаптованих до кліматичних умов України. Популяція карпатських бджіл, прикарпатський екотип. Племінний бджолорозплідник, пасіка генетичного резерву України. Робоча програма «Селекція та збереження популяцій карпатських бджіл». На цьому все. Всім добра і мирного неба!